Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Господь зцілить вас і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Творче неба і землі, Спасителю світу, ми недостойні раби Твої, зі смиренням приходимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми дякуємо Тобі за невимовну любов Твою, що проявилася у стражданнях і смерті Твоїй на хресті, заради нашого спасіння. Просвіти наші серця і розум, щоб ми могли вірно слідувати за Тобою, виконувати святу волю Твою. Милосердний Господи, ми знаємо, що згрішили перед Тобою, що недостойні називатися дітьми Твоїми, але Ти, о Спасителю, простягнув свої руки на хресті, щоб прийняти нас грішних і дарувати нам прощення. Ми благаємо Тебе, очисти нас від усякої неправди, від усякого зла і скверни. Духу Святий, вселися в наші серця, просвіти наш розум і укріпи нас на шляху праведності, даруй нам силу боротися з гріхами і перемагати їх, щоб ми могли з чистим серцем і непохитною вірою прославляти Тебе, Господа нашого і Визволителя. Пресвята Тройце, зглянься на нас, багатогрішних, і прийми нашу покаянну молитву, даруй нам дух істинного покаяння, щоб, зненавидівши всякий гріх, ми пожили в чистоті і правді до кінця наших днів, виконуючи пресвяту волю Твою. Прийми, Господи, наші молитви і благослови нас. Нехай буде воля Твоя в нашому житті, бо Ти єси наш Бог і Спаситель, і Тобі ми воздаємо славу, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, до Тебе прибігаю зі смиренним серцем і душею, з боленою молю Тебе, почуй моє моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є світлом правди і джерелом життя, прийми мої щирі прохання і зціли мою душу та тіло від усякого зла та немочі. Господи, Твоя милість безконечна, Твоє милосердя безмежне, Ти жертвував себе заради наших гріхів і дав нам надію на вічне життя, прихилися до нас, о милосердний, і вияви свою благодать на нас грішних і недостойних рабів Твоїх. Ти, що володарюєш над усім світом, помилуй нас і пробач наші провини, зціли наші серця, зранені гріхом, і поверни нам мир і спокій. Як колись Ти зцілив хворих і прокажених, так і нині зціли наші душі від духовних недуг і направ нас на шлях праведності. Твоє милосердя безконечне, Твоя любов безмежна, просимо Тебе, Господи, благослови наші сім'ї, наші домівки, наших дітей, захисти нас від всякого зла видимого і невидимого, і даруй нам силу та мудрість протистояти спокусам цього світу. О Господи Ісусе, Ти є нашим захисником і оборонцем, Ти є нашим пастирем добрим, який веде своїх овець на зелені пасовища. Прийми нас, як блудних синів і дочок, і обдаруй нас Твоїм прощенням, зроби наші серця чистими і непорочними, неначе сніг.
Ти що є сонцем правди, сяй нас Твоїм світлом, віджени темряву гріха і веди нас дорогою спасіння. Вислухай наші молитви і даруй нам благодать, щоб ми завжди залишалися вірними Тобі і слідували Твоїм заповідям. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ми вклоняємося Тобі і прославляємо Твоє святе ім'я. Дай нам силу любити Тебе всім серцем, всією душею, всією думкою нашою, ближнього свого, як самого себе. Милосердний Спасителю, ми дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, за Твою невичерпну любов і милість. Просимо Тебе, зміцни нашу віру, надію, любов до Тебе і до ближніх наших. Допоможи нам бути вірними Твоїми слугами і приносити добрі плоди в Твоєму винограднику. Ми просимо Тебе, Господи, заступися за нашу землю Україну, благослови її миром і процвітанням, дай мудрість нашим правителям, захисти наших воїнів і даруй спокій нашим серцям. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами і веде нас до вічного життя в Царстві Небесному, бо Ти є наш Бог, і ми є Твоїм народом, вівцями Твоєї пастви. Тобі, Господи Ісусе Христе, належиться слава, честь і поклоніння з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Звертаюся до Тебе, Господи Ісусе Христе, Боже наш Спасителю душ наших, Ти що є світло істини, що прийшов у світ, аби просвітити кожну людину. Твоя любов безмежна і милосердя безкінечне, як глибокі води океану, Твоя благодать перевершує всяке розуміння, а Твоя доброта невичерпна, великий могутній Господи, Сотворителю неба і землі, Ти, що словом своїм усе створив і тримаєш усе в руці своїй. Припадаємо до Тебе з благовінням і трепетом, молимося до Тебе з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас, Господи, і вислухай моління наші. Звертаємося до Тебе, наш Спасителю, який у смиренні своєму прийшов у цей світ, аби врятувати нас від тягаря гріха. Ти, що зцілив хворих, воскресив мертвих, дарував сліпим зір і прокажених очистив, доторкнися до нас своєю всемогутньою рукою, зціли наші душі і тіла, збережи нас від усіх бід і небезпек. Господи, Твоя велич безконечна і Твоя милість нескінченна, просимо Тебе, осяй наші серця світлом Твоєї істини, веди нас дорогою праведності і благочестя, зміцни нашу віру, надію, любов до Тебе і ближніх наших, дай нам силу стояти проти спокуси випробувань цього світу, аби ми могли досягти Царства Небесного. Звеличений Господи, Ти, що страждав за наші гріхи на хресті, пролив свою святу кров, аби ми могли мати життя вічне, даруй нам грішним і недостойним Твоє прощення і милосердя, прости нам наші провини, очисти нас від усякої нечистоти, і наповни нас Твоїм Святим Духом. Милосердний Ісусе, даруй мир і благополуччя нашій батьківщині Україні, благослови наш народ, зміцни нашу віру і єдність, збережи наших воїнів, що захищають нашу землю, даруй їм силу і мужність, благослови наші родини, дітей, старців, усіх тих, хто потребує Твого захисту і допомоги. Великий Господи, Ти, що воскрес із мертвих і сидиш праворуч Отця, молимося до Тебе з надією, упованням, вислухай наші молитви, даруй нам Твої благодаті і милості, і веди нас до вічного життя. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Спасителю наш, серця чистого звертаємося до Тебе, о всемогутній володарю всіх. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти є нашою опорою, Ти є нашим спасінням, Ти є нашою силою в годину випробувань і скорботи. Зглянься на нас, Господи, і вислухай наші моління. Господи, Ти, що твориш чудеса і милості без числа, Ти, що простягаєш свою могутню руку для зцілення хворих, для підняття впалих, для втіхи скорботних. Ми, недостойні раби Твої, припадаємо до Тебе з покаянням і смиренням, просячи прощення за наші гріхи і провини. Господи, зглянься на нашу неміч і неміч світу цього. Нехай Твоя милість буде над нами, як ми надіємося на Тебе. Благослови нас, Господи, і наповни серця наші миром Твоїм, щоб ми могли жити в любові і праведності. О Ісусе, Спасителю наш, Ти, що дав нам приклад смирення і самопожертви, допоможи нам наслідувати Тебе в усьому, даруй нам силу долати спокуси цього світу і прагнути до Царства Небесного, даруй нам мудрість розуміти Твої заповіді і втілювати їх у своєму житті. Господи, Ти є світло світу, осяй наш шлях, щоб ми не заблукали в темряві гріха, веди нас до правди, щоб ми завжди трималися Тебе і виконували Твою волю. Нехай Твоя істина буде нашою дорогою, Твоя любов нашою підтримкою, Твоя милість нашим захистом. Ісусе, Ти є доброта і милосердя, обійми нас своєю люблячою рукою, захисти нас від всякого зла, від видимих і невидимих ворогів, будь нашим пристановищем і фортецею в бурю життєву, дай нам силу духу, щоб ми могли протистояти спокусам і труднощам. Господи, Ти є наше життя і воскресіння, даруй нам благодать і відновлення, зціли наші душі й тіла, віднови в нас чистоту серця, щоб ми могли служити Тобі з радістю і вдячністю. Нехай наші уста завжди славлять Тебе, а серця співають пісні хвали й подяки. О Ісусе, Ти є Агнець Божий, що взяв на себе гріхи світу, очисти нас від усякої нечистоти. Нехай Твоя кров, пролита на хресті, буде для нас джерелом спасіння і очищення. Прости нам наші гріхи і провини і даруй нам нове життя в Тобі, Господи Ісусе, Сину Божий, Ти наш Спаситель і Відкупитель. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, ми поклоняємося Тобі, бо Ти є наш Господь і Бог. Прийми наші моління і благання і даруй нам мир і благословення Твоє. Амінь.
О Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов з небес задля спасіння роду людського, прийми від нас недостойних цю похвалу, і як володар всіх, видимих і невидимих створінь, визволи нас від усякої скорботи і біди, щоб ми з радістю взивали до Тебе, Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Ангели і архангели Твоєму народженню дивувалися, Христе, побачивши Тебе, що від діви народився, і в яслах лежав. Ми ж земні з вірою поклоняємося Тобі і з любов'ю взиваємо. Ісусе, Сину Божий, зглянься на нас. Ісусе, що в яслах лежав, просвіти наші душі. Ісусе, від діви народжений, даруй нам благодать. Ісусе, світло світові, просвіти нас і наповни наші серця любов'ю. Ісусе, джерело життя, збережи нас від усякого зла. Ісусе, Ти, що володарюєш над усім світом, керуй нашими думками і діями. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Побачивши, що Ти, Господи, Бог наш, явився в тілі і прийняв образ слуги, ангельські сили з радістю взивають: Алілуя! Мудрість світу цього не збагнула, як Ти безсмертний зійшов на землю, щоб спасти грішних, ми ж осяяні світлом Твоїм. З вірою співаємо Тобі. Ісусе, премудрістю Твоєю веди нас, Ісусе, любов'ю Твоєю огорни нас, Ісусе, силою Твоєю захисти нас, Ісусе, благодаттю Твоєю просвіти нас, Ісусе, милосердям Твоїм спаси нас, Ісусе, настановою Твоєю навчай нас, Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Сила Вишнього охопила Тебе, коли Ти, Господи, прийшов у світ, як Боголюдина, явив себе нашому роду людському. Ми ж з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Маючи велику любов до людей, Ти, Господи, зцілював хворих і прощав грішних, даруючи їм нове життя. Ми ж, вражені Твоїм милосердям, взиваємо до Тебе. Ісусе, наш лікарю, зціли наші недуги. Ісусе, наш пастирю, веди нас шляхом правди. Ісусе, наш Спасителю, даруй нам прощення гріхів. Ісусе, наш Господи, зміцни нас у вірі. Ісусе, наш Царю, збережи нас у своїй любові. Ісусе, наш друже, підтримай нас у випробуваннях. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Буря сумнівів і спокус вирує навколо нас, але Ти, Господи, наш захист і надія. Ми ж, довіряючи Тобі, взиваємо: Алілуя! Господи Ісусе Христе, Ти творив великі чудеса, сліпі прозрівали, хворі зцілювалися, і Ти навіть мертвих воскрешав. Ми ж, звеличуючи Твою безмежну силу, співаємо Тобі. Ісусе чудотворче, яви нам Твої чудеса. Ісусе, лікарю душі тіл, зціли нас від наших немочей. Ісусе, подателю життя, відроди нас у вірі.
Ісусе, переможцю смерті, даруй нам життя вічне. Ісусе, заступнику наш, заступися за нас перед Отцем. Ісусе, вчителю наш, навчи нас жити по Твоїй волі. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Як зірка, що провадила мудреців до місця Твого народження, так і Твоє Слово веде нас до пізнання правди. Ми ж, слідуючи за Тобою, взиваємо Алілуя. Побачивши, що Ти, Господи, явився на землі, як смирений слуга, ми недостойні зі смиренням поклоняємося Тобі і взиваємо. Ісусе, що прийшов у світ, що спасти нас, прийми наші молитви. Ісусе, що покликав нас до слідування за Тобою, допоможи нам у нашій вірі. Ісусе, що відкрив нам Отця, веди нас до Нього. Ісусе, що дав нам Духа Святого, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, що переміг смерть, даруй нам життя вічне. Ісусе, що вознісся на небо, піднеси нас у молитвах. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Возлюблений Господи, Ти, що прийшов спасти загублене і вести нас до життя вічного, даруй нам свою благодать, щоб ми могли славити Тебе в усі дні нашого життя. Алілуя! Хоча й співаємо Тобі, Ісусе, пісню похвали, не можемо достойно прославити Тебе за всі милості Твої, бо Ти є Богом, що править усім світом, але з любов'ю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Господи, прийшов спасти людство від рабства гріха, і ми, визволені Твоєю благодаттю, прославляємо Твоє святе ім'я. Ісусе, що даєш свободу душам нашим, визволи нас від усіх тенет. Ісусе, що приносиш мир, заспокой наші серця. Ісусе, що освітлюєш шлях наш, веди нас до правди. Ісусе, що очищаєш нас від гріхів, даруй нам прощення. Ісусе, що оновлюєш наше життя, наповни нас силою Духа Святого. Ісусе, що відроджуєш нашу віру, зміцни нас у надії. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Дивлячись на Тебе, Господи, розп'ятого на хресті за наші гріхи, ми вклоняємося Твоїй жертві і взиваємо до Тебе з вдячністю. Алілуя! Ти, Христе, що приніс себе в жертву за нас, відкрив нам шлях до спасіння, і ми з вірою взиваємо до Тебе. Ісусе, що пролив свою кров за нас, омий нас від гріхів наших. Ісусе, що воскрес із мертвих, даруй нам життя вічне. Ісусе, що вознісся на небеса, прийми нас у своє царство. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, заступися за нас перед Ним. Ісусе, що послав Духа Святого, наповни нас Його благодаттю. Ісусе, що обіцяєш повернутися у славі, підготуй нас до зустрічі з Тобою. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Все творіння славить Тебе, Господи, бо Ти є джерело життя і нашого спасіння. Ми ж, звеличуючи Твою безмежну любов, взиваємо Алілуя.
Бачачи Твої діла, Господи, ми з вірою і любов'ю прославляємо Твоє святе ім'я, Ісусе, що створив світ у своїй премудрості, просвіти наші уми. Ісусе, що дарував нам свободу вибору, допоможи нам слідувати за Тобою. Ісусе, що зцілюєш наші душі і тіла, даруй нам здоров'я. Ісусе, що ведеш нас шляхом правди, навчи нас жити по Твоїй волі. Ісусе, що зміцнюєш нас у випробуваннях, дай нам терпіння і витривалість. Ісусе, що даруєш нам радість і мир, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Ти, Господи, прийшов у світ, щоб привести нас до вічного життя, ми ж, дякуючи за Твою безмежну милість, співаємо Тобі алілуя. Ти, Ісусе, єдиний Спаситель світу, прийми наші молитви і благослови нас. Ісусе, що прийняв наші гріхи на себе, очисти нас від усякої неправди. Ісусе, що дарував нам нове життя, наповни нас радістю і миром. Ісусе, що відкрив нам шлях до Отця, веди нас своїм святим шляхом. Ісусе, що дав нам заповідь любові, навчи нас любити один одного. Ісусе, що є нашою надією, зміцни нас у вірі. Ісусе, що даруєш нам свою благодать, наповни наші серця Святим Духом. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, Ти, що завжди поруч з нами, почуй наші молитви і прийми нашу подяку. Ми ж зі смиренням і любов'ю взиваємо до Тебе, алілуя. Ісусе наш Господи, Ти, що приніс себе в жертву за наші гріхи, прийми наші хвалебні співи і благослови нас. Ісусе, що приніс мир у наші душі, даруй нам Твій спокій. Ісусе, що приніс світло в наші серця, просвіти наші уми. Ісусе, що відкрив нам дорогу до спасіння, веди нас до вічного життя, Ісусе, що дав нам своє слово, навчи нас жити по Твоїй волі. Ісусе, що дарував нам свою любов, наповни наші серця милосердям. Ісусе, що підтримуєш нас у випробуваннях, дай нам силу і витривалість. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Господи Ісусе, прийми цю молитву і захисти нас від усякого зла. Ми ж з вдячністю взиваємо до Тебе, алілуя. Ти, Христе, наш Спаситель, прийми наші хвалебні співи і благослови нас. Ісусе, що даруєш нам благодать, наповни наші серця любов'ю. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, допоможи нам йти Твоїм шляхом. Ісусе, що даруєш нам прощення, очисти нас від гріхів наших. Ісусе, що зміцнюєш нас у випробуваннях, дай нам терпіння і витривалість. Ісусе, що відкриваєш нам двері вічного життя, веди нас до Отця. Ісусе, що наповнюєш наші серця миром, дай нам своє благословення. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, прийми цю нашу молитву, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, захисти нас, направ і веди нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя. О Господи Ісусе Христе, прийми цю нашу молитву, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, захисти нас, направ і веди нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя.
Господи Ісусе Христе, прийми цю нашу молитву, що приносимо Тобі з вірою і любов'ю, захисти нас, направ і веди нас до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя. Ангели і архангели Твоєму народженню дивувалися, Христе, побачивши Тебе, що від Діви народився, в яслах лежав, ми ж земні з вірою поклоняємося Тобі і з любов'ю взиваємо: Ісусе, Сину Божий, зглянься на нас. Ісусе, що в яслах лежав, просвіти наші душі, Ісусе, від Діви народжений, даруй нам благодать. Ісусе, світло світові, просвіти нас і наповни наші серця любов'ю. Ісусе, джерело життя, збережи нас від усякого зла. Ісусе, Ти, що володарюєш над усім світом, керуй нашими думками і діями. Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, Ти, що зійшов з небес задля спасіння роду людського, прийми від нас недостойних цю похвалу, як володар всіх видимих і невидимих створінь, визволи нас від усякої скорботи і біди, щоб ми з радістю взивали до Тебе, Ісусе, Спасителю наш, спаси нас. Всесвята Тройце, Боже, і Творче всього світу, Ти, що всім життя подаєш і все наповнюєш, ми звертаємось до Тебе з глибокою покорою і вірою, прийми наші молитви і подяки за все, що Ти дарував нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми вдячні за Твою любов і милість, що проявляється у кожному моменті нашого життя. Господи, зглянься на нас грішних і очисти нас від усякої неправди, даруй нам силу і мудрість слідувати Твоїм заповідям і виконувати волю Твою, дай нам дух істинного покаяння, щоб, залишивши всі гріхи, ми могли жити в чистоті і святості перед Тобою. Пресвята Троїця, веди нас на шляху праведності, просвіти наш розум і укріпи серця наші у вірі. Нехай Твоя благодать і милість будуть завжди з нами, допомагаючи нам у всіх випробуваннях і спокусах життя. Милосердний Господи Ісусе Христе, Ти, що прийняв страждання і смерть заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі за Твою жертву, допоможи нам не відступати від Тебе, але завжди слідувати за Тобою і служити Тобі з усією душею і серцем. Духу Святий, наповни наші серця і душі своєю присутністю. Просвіти наш розум і направ наші кроки на шлях праведності, даруй нам мир і радість Тобі, щоб ми могли прославляти Тебе у всіх наших справах і помислах. О, Пресвята Тройце, прийми наші молитви і благослови нас. Нехай буде воля Твоя у всьому нашому житті, нехай ми завжди відчуваємо Твою присутність і любов Тобі, нашому Богу. Ми воздаємо славу, честь і поклоніння нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, який споконвіку пануєш на небесах, звертаюся до Тебе зі щирим і смиренним серцем, Твоя велич безмежна і милосердя Твоє незрівняне, прийми нашу молитву і будь милостивим до нас грішних. Господи, прошу Тебе, відверни наші серця від гріха і беззаконня, даруй нам покаяння щире і прощення безмірне, Ти, який пролив свою святу кров за нас, прости наші провини і зціли наші душі від гріховної темряви. О Ісусе, будь нам провідником у всіх наших справах, допоможи нам у кожному нашому дні, даруй мудрості сили долати життєві випробування. Молю Тебе, Господи, про захист наших родин від усіх небезпек, що чатують на них, оберігай наших дітей, наповни їхнє життя Твоєю благодаттю, любов'ю, просвітли їхні серця світлом Твоєї істини, щоб вони зростали в вірі і чеснотах, благослови наші домівки, нехай Твоя миротворча рука завжди буде над ними. Ісусе, Ти лікар душ і тіл, простягни свою зцілюючу руку над усіма хворими, даруй їм зцілення і відновлення сил, звільни нас від усіх хвороб фізичних і духовних і наповни наше життя здоров'ям і радістю. Нехай Твоя благодать потече, як цілюща ріка через наші серця і життя, зміцнюючи нас у вірі і надії на Тебе. Благослови, Господи, наших мужніх захисників, що стоять на варті нашої батьківщини, дай їм сили і мужності, оберігай їх від ворогів і всіх небезпек, наповни їхні серця вірою і надією, щоб вони могли здобути перемогу над злом і принести мир на нашу землю. Нехай Твоя десниця буде їхнім щитом і мечем, щоб вони могли вистояти у всіх битвах. О Ісусе, обдаруй нас Твоєю милістю і благодаттю, допоможи нам у всіх наших потребах і випробуваннях, веди нас шляхом праведності і справедливості, допомагай нам любити і прощати, служити і підтримувати один одного. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у наших життях, і нехай Твоя любов панує у наших серцях на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, ми приходимо до Тебе з покорою та благоговінням, щоб прославити Твою велич і милість, щоб звеличити Твоє святе ім'я, яке є понад усіма іменами. Господи, Ти є світло світу, Ти просвітив нас у темряві нашого гріха і дарував нам шлях до спасіння. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яка проявилася в Твоєму земному житті, в Твоїй жертві на хресті. Твоя велич, Господи, незбагненна, Ти, що створив небеса і землю, Ти, що керуєш всім всесвітом, прихилився до нас недостойних і зійшов на землю, щоб відкупити нас від рабства гріха. О, яка безмежна Твоя любов, яка безконечна Твоя милість! Господи, Твої чудеса і невичерпні, Ти зцілював хворих, піднімав мертвих, насичував голодних, заспокоював бурю. Ти показав нам свою божественну силу і свою людську турботу. Ми славимо Тебе за Твої великі і чудні справи. Ісусе Христе, Ти є добрий пастир, що шукає заблуканих овець, Ти є виноградна лоза, що дає життя гілкам, Ти є дорога істини і життя, Ти є наша надія, наше спасіння, наше життя вічне. Ми прославляємо Твою святу волю, яка провадить нас до вічного життя.
Ми дякуємо Тобі за Твої благословення, за Твою благодать, яка підтримує нас у кожному дні нашого життя. Ми благословляємо Твоє ім'я і прославляємо Твої великі справи. Господи Ісусе, ми благаємо у Тебе прощення за наші гріхи, зцілення наших душ і тіл, захист від усякого зла. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми довіряємо Тобі наші серця, наші родини, нашу церкву і наш народ. Просимо Тебе, Господи, зміцни нашу віру, надію, любов. Допоможи нам бути вірними Твоїми слугами, бути світлом у цьому світі, бути свідками Твоєї любові і милості. Твоя велич безконечна, Твоє царство вічне, Твоя слава незбагненна. Ми поклоняємося Тобі, нашому Господу і Спасителю, і співаємо Тобі гімн похвали. Святий, святий, святий Господь Бог Вседержитель, небеса і земля повні слави Твоєї, благословени си грядущий в ім'я Господнє, осана вишніх. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.